Під час святкування дня народження група жінок на підпитку, проходячи повз церкву, заглянули на вогник, де іменинниця під бурхливі оплески своїх подружок задула всі свічки. На суді суддя запитує: громадянка Петрова, поясніть, як ви могли вдарити свого чоловіка чайником по голові? Вам що, його зовсім було не шкода? Шкода, звичайно шкода, пане суддя, адже він був такий новий, блискучий і зі свистком на носику. Слухай, Петра, а ти чого свій бізнес закинув? А того, що ти навіть не уявляєш собі, як це важко робити бізнес самотужки. Прикинь, продавець товару – ти, бухгалтер – ти, прибиральник – ти, довбаний вантажник, який забухав після зарплати і не вийшов на роботу, чим підставив усю компанію, теж ти. Чоловік повертається ввечері з роботи додому, а біля будинку стоїть кілька швидких та поліція. Він підходить до своєї дружини білявки, яка щось пояснює поліцейському, і запитує: а що сталося? Та ось ваша дружина отруїла сусідів, відповідає поліцейський. Чоловік у шоці. Галя, як? Я не винна. Я коли в магазині купувала отруту від тарганів, мені продавець сказав, що травити краще відразу з сусідами. Поїхав Петрик в село до дідуся з бабусею на канікули. Увечері вирішив сходити до клубу на танці. Приходить, дивиться, під стіною юна доярка Галя стоїть, сумує. Петрик підходить до неї і запрошує її на повільний танець. Одну руку кладе їй на попу, іншу на груди і каже: «Знаєш, Галю, сьогодні небо таке чисте, може йдемо на зірки подивимося?» «Добре, ходімо, але врахуй, що без презервативу дивитися не буду». У Галі була настільки бурхлива молодість, що в старості вона не пропускала жодної служби в церкві. Вітаю, Петровичу, а ти чого такий сумний? Та ось дружина не дає, а я хочу собаку купити. А ти що вважаєш, що якщо ти купиш собаку, то дружина тобі дасть? П'яна в дрезину баба репетує на весь шинок. Тут хтось зробить так, щоб я відчула себе жінкою. До неї відразу підходить такий же п'яний мужичок, знімає свої штани і, жбурляючи їх їй в обличчя, каже: «На ось, випрай». Любий, а ти подаруєш мені на день народження тринадцятий айфон? Тринадцять – це нещасливе число. А яке число щасливе? Андроїд, кохана, андроїд – щасливе число. Галю, а може не треба, може просто залишимося друзями? Ні, Сашко, не вийде. Але чому? А тому, що сьогодні я одягла чисті трусики.